Кривий Ріг – місто шумних проспектів і тихих вулиць, гігантських кар'єрів і глибинних шахт, місто трударів, науковців, митців, щирих людей, обдарованих талантами, місто, яке має своїх майстрів. Знайомтесь, Олександр Юрченко. Народився 3 грудня 1960 року у місті Кривий Ріг. Закінчив Криворізький державний педагогічний інститут, член Національної спілки художників України. Працює в галузі станкового живопису.
Художник – це має бути спосіб життя. От. Як там кажуть часто, треба трошки цим хворіти. Я не можу сказати, що з дитинства я там хотів стати художником. Абсолютно, мене навіть таких думок не було. Мені там більше хотілося стати музикантом. Це були 70-ті роки, це вплив Бітлз, іншого, там ми щось, якісь команди робили, грали потихеньку, там щось таке. І художню школу я паралельно закінчував, але це було так, скажімо, більше, скажімо, вплив, можливо, на свідомість, на формування мене як художника склало те, що батько в мене був художником в кінотеатрі «Жовтень». Він тоді працював, я десь той моменти, запахи фарби, як з білого полотна раптом виростає якась реклама. От, він дуже вправно малював, от, дуже цікаво, один з найкращих художників був в Кривому Розі, кінотеатровських. Потім відкрився в Кривому Розі худграф. От. Я поступив на художньо-графічний факультет. Це практично була та ж сама академія, художній інститут, тому що тут всі прагнули вчитися. Це було такий дух, непередаваємий. Його не можна не описати, не можна порівняти, скажімо, з тим, що зараз. Зараз є свій, він такий, не такий, як тоді був. Ну, а серйозне ставлення до навчання, воно породило серйозне потім відношення і взагалі до творчості. Взагалі, я малюю, в принципі, тільки те, що на мене складає якесь враження. От, якщо взяти, озирнутися трошки назад, от, то в мене два таких напрямки. Це створення композицій якісь по На якісь теми. От. Але чому я за ці композиції беруся, я сам навіть не знаю. Вони просто є наслідком тих якихось переживань, спостережень, зустрічей. От. І потім раптом раз вистрелює щось, якась ідея, виникає композиція, і тут починаєш працювати над нею, обробляти. Робота може писатися, скажімо, як швидко, від кількох місяців, так і може тягнутися рік-два, залежно від того, наскільки я її продумав. Я взагалі вважаю, що художник повинен не тільки відчувати нервом народу, він повинен спиратися на національні традиції, на народне мистецтво, тому що це є коріння. Мене цікавить все. От, одним з напрямків моєї творчості є пленери. Я дуже люблю їздити по Україні, в різні місця. От. Ну, скажімо, на початку їздив так, от, малював те, що бачив. От. А потім потихеньку це переросло в таку свідоме вивчення якихось традицій народного мистецтва. Цікаво послухати якісь байки, приказки, щось таке. Ну, хтось щось розповів, якусь історію про цей край. І тоді починаєш дивитися на ті ж самі гори, ті ж самі дерева, які ростуть по всій земній кулі. От. Ну, якось по-другому. І хочеться тоді інколи привнести те, отих розписів, щоб воно десь на підсвідомості працювало. Захопленням останніх моїх років є Карпати. Я туди дуже часто їжджу зараз, ну, наскільки мені дозволяє час і можливість туди поїхати. Ну, скажімо, з 2008 року я познайомився в Одесі з таким Романом Юсипчуком. От, він необачно запросив мене в гості. Я сказав, ти ж так не жартуй, бо я приїду. Ну, от, приїхавши тоді перший раз в Карпати, це була перша виїздка така, серйозна. А там ще познайомився з другими хлопцями. Там прекрасний художник Володя Сандюк з Івано-Франківська. Ми з ним робили вже спільний проєкт такий у Львові в галереї Леміш «Розфарбуй свою землю». От, така була прекрасна, чудова виставка. От. Володя Сандюк мені відкрив практично очі на Карпати.
На художньо-графічному факультеті вже, мабуть, років 15 як займаюся організацією виставок студентських. У нас тут є зараз виставковий зальчик, в якому студенти виставляють свої роботи, ну, організація виставок. І це потихеньку якось так переросло в захоплення. І зараз, ну, так склалося життя, що галерея F-Art, яка існує в Сонячній галереї. От, я є її організатором і куратором. Понад 5 років, як вона вже існує, ця галерея. Ми щорічно робимо біля 10 виставок. І вдалося відкрити такі от і молоді таланти, і людей, які абсолютно не знайомі. Ну, просто є виставки, які я дуже задоволений, що вони пройшли у нас в Кривому Розі. І вони відбулися саме в нас і поки що більш ніде. Це я думаю, що це не дарма ми це все робимо, показуємо ці всі виставки. Тому що люди приходять і кажуть, а що нове буде? От яка буває затримка там тиждень-два, що немає виставки. А чого немає, а що буде, а що далі буде? Тобто людей цікавить. Справа, скажімо так, мого життя останніх років – це створення художнього музею у нас на факультеті. Ця ідея виникла вже майже 10 років, ну, 10, 8 років тому назад, коли ми перебралися в цей корпус. Так, це не академічний музей, можливо, в тому плані там, з ваги тих робіт, які там представлені. Але все-таки, якщо взяти до уваги, що у нас тут є імена, особливо зал станкової графіки представлений дуже добре іменами такими, як Стратілата, Лопата, Чуприна, народний художник. Це все народні заслужені художники, які не тільки тим, що вони звання своє завоювали, а тим, що вони зробили дуже вагомий творчий внесок в мистецтво України. Наші студенти мають можливість прийти, побачити, доторкнутися, тому що коли показуєш роботи і розказуєш, як вони робляться, скільки треба часу витратити, як це треба зробити, то в багатьох просто міняється погляд на мистецтво, на все. Тому що одна справа бачити репродукцію книжки, а інша справа бачити живу роботу. Навіть авіаційне училище от регулярно приходить сюди з метою такого розвитку, показати, що таке мистецтво. Тобто музей працює і виконує свою функцію.
Хотілося, щоб все-таки ми в більшості своїй були людьми творчими, незалежно там художники, не художники. Тому що творча людина, вона вперше вміє спостерігати, вміє бачити, аналізувати і робити якісь висновки з того всього. Це, мабуть, дуже важливо вміти бачити, аналізувати і робити з того висновки.